Дорогі люди, бажаю всім вам доброго путі, нічого не прошу. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Записано: хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне, а хто не вірує в нього, не має життя. Но гнів Божий перебуває на ньому. Віруючий в Ісуса Христа має життя вічне, так написано в Божому Слові. Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 вірш, говорить: «Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне». Бог не бажає смерті грішної людині, Бог бажає, щоб всі люди прийшли до каяття, щоб кожен покаявся, увірував і жив згідно Його слова. Ісус Христос для цього все зробив. Він помер за наші провини на хресті. Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. Батько Небесний підняв свого Сина і тим ствердив, що ця жертва була прийнята їм. І сьогодні Господь закликає кожну людину покаятися, увірувати. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Примиріться з Богом. Закликаю вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу. У кого його немає, ми його подаруємо вам безкоштовно. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови Одесу, благослови нашу країну. Даруй, щоб зупинилось все кровопролиття, даруй нам миру і спокою. Благослови і помилуй всіх тих, хто сьогодні потребує цього. І даруй втіху тим, хто сьогодні плаче. Даруй від Тебе втіху для тих, хто сьогодні плаче. І будь, Господи, їхнім втішителем. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа прошу і молю. Амінь. Бережи вас Господь, хто бажає Євангелія, ми його вам подаруємо.